Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас мова піде про портативний компресор. Ось в такому форм-факторі. Відеооглядів я на YouTube теж щось не видів такого. Тому вирішив трошки зазняти. Якщо вам цікаво, присідайте зручніше, пийте чайок і погнали. Так, не звертайте уваги на цей боковий бардачок, скажімо так, творчий безлад. Я вже включив. Включається, ну давайте виключу, щоб показати, як він включається. Давайте коротко про сам пристрій. Сам пристрій, от у нас є опис. 7,4 вольта, 8 ампер, 60 Вт. 20 літрів в хвилину у нас компресор качає. 90 PSI, 16 міліметрів у нас діаметр циліндра, шум створює на 80 дБ, два акумулятора по 2000 мА, час зарядки від 2 до 3 годин. Робота безперервна, робота приблизно 12 хвилин. Так, коробочка, іде у нас шнур зарядки і відповідно сам компресор. На самому компресорі у нас є поводочок. Цей поводочок має такий ніпель. І його можна закручувати ось сюди. Так, допустимо. Має на собі ще ліхтарик, має USB роз'єм для того, щоб можна використовувати його як свого роду павербанк. І є у нас Type-C для заряджування. Кнопка стравлювання, тобто коли ви качаєте, можете стравити, наприклад, якщо забагато накачали, стравили, у вас манометр автоматично тут показує. Плюс у нас є в комплекті тут трошки така штучка різного роду штекера ніпеля. Тобто є перехідник на велосипедний ніпель. Потім у нас для накачки, наприклад, якихось матрасів, не знаю чого. Плюс є у нас голка для накачування м'яча. Ну, тут просто вона вставлена в цей сок. Я думаю, там сильно на тому зациклитись не треба. Даний пристрій Моя точка зору. От якщо ви велосипедист, супер. Якщо вам треба десь щось підкачати, наприклад, от у вас бувають приключення, наприклад, як у мене були з гідрофором, що треба було підкачати грушу, супер. Як павербанк використовувати? Ну, скажімо так, заряду цього пристрою, якщо він повністю був заряджений, вам стане на одну зарядку павербанк, мого такого Samsung телефона. На більше він не спроможний. Тобто там два 18650 акумулятора, і вони розряджаються. Їх стає тільки на зарядку одного телефона, не більше. Далі, наприклад, якщо ви хочете накачати колесо, то колесо діаметр 16, ну 16 я качав, 16 колесо повністю спущено, скажімо так, накачали до 2,5 атмосфер, і по факту друге колесо вже підкачати ми не змогли, тому що заряду не стало. Ну, якщо ви використовуєте, наприклад, от можна його під'єднати на зарядний, і, наприклад, якщо у вас є з турбозарядкою ось такого роду павербанк, то цілком можливо качати ще за рахунок мощності павербанка. Тому що на турбочарджері під час зарядки можна користуватися компресором. Так, давайте включимо, заодно паралельно покажу, як він на турбочарджері у нас працює. Включається там буквально пару секунд. Є типу мануал, не знаю, типу індивідуальний, там для накачки м'яча, накачка колеса на велосипеді, колеса на мотоциклі і колесо автомобільного. Ну, наприклад, тут 2,5 атмосфери. І нажимаємо ОК. І компресор пішов качати. Наприклад, якщо я тут перекрию, бачите, накачало 2,5 атмосфери і воно скидає. Давайте повторимо. І тут є кнопка стравлювання. Це, типу, оця кнопка використовується тоді, коли, наприклад, ви накачали більше, ніж ви хотіли, і вам треба стравити, то з закрученим ніпелем нажимаєте цю кнопочку і можете стравити надмірне повітря. Як бачите, у нас компресор при накачуванні у нас індикує силу накачування. Качає, зразу вам кажу, бодро, тому що пробували качати, качає колесо так буквально на очах. Ну, я зараз не буду спускати колесо, бо я його тільки недавно ним бавився, от щось я трошки прогнав, треба було зняти на відео. Ну, зразу кажу, на одну накачку вам стане одного колеса.
Якщо ви будете використовувати павербанк, стане на більше. Повірте, ось такий компактний компресор вам в дорозі, скажімо так, чи в інших якихось обставинах він конкретно вам пригодиться. Так, давайте. У нас тут ще є не все функції, у нас ще є ліхтар. Ліхтар ось так. Ліхтар аварійний мигає червоним. І яскравіше SOS, типа, бачите? Тобто в режимі SOS мигає. Зразу кажу, ось на цьому світлі він якось, я не розумію, за хвилину чи за скільки виключається. Не знаю, чим це пов'язане. Ліхтар, наприклад, при виключеному компресорі включити неможливо. Тобто він такого індивідуально не включається. Як на мене, це типу зроблено тільки з тою метою, що, наприклад, якщо ви щось качаєте, щоб вам можна було десь підсвітити, направити то світло. І таким чином ви можете ліхтар включити. Але при включеному ліхтарі компресор буквально за хвилину, за дві, якщо він не запущений, він засинає. Тобто підсвітка чисто тільки працює на час його роботи. Як ліхтарик його використовувати вам не вдасться. Так, друзі, якщо якісь є питання, пишіть внизу під відео. Зразу скажу, для моїх цілей, для моїх необхідностей, оцей компресор, він мене цілком влаштовує. Тільки за рахунок того, що він компактний, переносний, і його можна підключити до павербанка і качати від павербанка. Тому я можу сказати, що навіть він більше, ніж зручний, він такий обалденний. Ми вже ним, зразу кажу, що це не свіжо розпакована упаковка, це вже можна просто викинути так чисто для відео, думаю, на всякий випадок залишу. Бачите, SOS, Light, LED Light, але, ну, звичайно, що тут у нас є ще а-ля інструкція, яка у нас іде на китайському і англійському. Тобто з неї толку мало. Теж йде сміття. Я вже ним користуюся буквально тиждень. І за тиждень я, може, і більше навіть користуюся. Я вже не пам'ятаю, коли він вже прийшов. Він себе показав досить класно, тому рекомендую. Плюс за таку ціну, яку він коштує, він того вартий. Так, розбирати я не знаю, чи є доцільність. На нього є відео, не відео, фото, звіт на якомусь там 4 PDF вроді би сайті, де там хтось щось акумулятори міняв, то його вскривали. Там на знимці видно, що два акумулятори вздовж стоять, десь приблизно в цьому положенні. А тут стоїть моторчик і сама компресійна частина.
Нічого там такого цікавого, щоб його тупо розбирати для картинки, я не бачу. І, ну, якось так, друзі. Якісь залишаються запитання, щось хочете, вам цікаво. Так, купа дзвінків, далі світло виключають. Коротше, друзі, не будемо повторюватись. Всім рекомендую. Так що, всім па.